Було сказано мною. Кошти територіальної громади. Тобто будуватись буде, відновлювальні роботи будуть проведені за кошти територіальної громади. І саме ці механізми не дозволяють товариству «Кіноман» зарахувати це як поліпшення комунального майна із подальшою можливістю приватизації.
Дякую вам. Юрій Левченко, будь ласка.
Дякую. Від фракції, будь ласка. Дивіться, тут було вже піднято кілька дуже правильних моментів. Я, до речі, ну, все ж таки здивований, що у нас в цьому проекту рішення мова йде тільки про оренду і більше нічого не згадано. Адже ми домовлялися і на президії, і раніше ми домовлялися, що, власне кажучи, в цьому проекту рішення хоча б для певної формальності, або, скажімо так, щоб застовбити певні пункти, будуть, по суті, скопійована резолюція наших депутатських зборів, яку ми прийняли минулого тижня. Всі чудово пам'ятають. Ну, для чогось тоді збиралися, не просто для показухи. На мою думку, треба цю резолюцію тут, в принципі, прописати. Я не думаю, Олексій Юрійович, що це спричинить унікчемнення цього рішення, тому що одна справа частина рішення про оренду, інша справа певні декларативні речі, які нам треба тут прописати все ж таки. Тому що ті речі, які піднімав і Ігор Луценко, і пан Гордон, це речі важливі. Насамперед, крім самого відновлення роботи кінотеатру і крім реставрування кінотеатру, треба 100% бути впевненим в тому, що не відбудеться якоїсь певної приватизації, по-перше. А по-друге, що раптом з історичної пам'ятки ми не побачимо, що на тому місці через рік з'явиться якийсь мультиплекс. Шановний доповідач говорить про те, що він це підтверджує і такого не буде. Але я звертаю увагу шановного доповідача і всіх присутніх, що треба не просто підтверджувати на словах, а щоб ці речі були прописані в проєкті рішення. Тому в мене дві пропозиції. Як варіант максимум, я пропоную прописати в цьому рішенні, по суті, нашу резолюцію, де було вказано і про збереження історичного облику кінотеатру, і про інші моменти. Або як варіант мінімум, щоб ми хоча б в цьому проєкту рішенні чітко і недвозначно зазначили, що реставрація відбувається за комунальні кошти і шляхом комунального підприємства, а не ТОВ «Кіноман», по-перше. А по-друге, що має при реставрації, при ремонті має бути збережений первинний вигляд кінотеатру. Я думаю, що це як мінімум точно можна в цьому рішенні доповнити без якихось потреб повертатися на комісію чи щось і так далі і тому подібне. Можливо, те, що пропонує пан Гордон, справді потребує нової комісії, і ми можемо, але ці речі щодо за рахунок комунального підприємства, комунальних фінансів і те, що має бути збережений первинний вигляд кінотеатру, я думаю, можна спокійно прописати в цьому рішенні. Це не є проблема. Дякую.
Громадськість повинна також І створення, як Ганна Серафименко сказала, створимо фонд підтримки кінотеатру для того, щоб як можна швидше відновити його і запустити, щоб він знову працював, і щоб кияни змогли ходити в кінотеатр і знову отримати задоволення від просмотру кіно. Дякуємо вам. Сподіваємося, що завтра ми вже приймемо рішення по цьому питанню і будемо вже далі рухатись. Сподіваємось, зробимо все для того, щоб в наступному році кінотеатр знов працював оновлений і знову виконував свої функції.